ПідземніСховища газу. Мабуть, багато хто з нас не раз чув цей термін. Можливо, хтось чув, що Україна має одні з найбільших у світі сховищ газу. ПідземніСховища газу звучить нудно та технічно, ніякої романтики. Але насправді це один із найважливіших елементів енергетичної безпеки світу. Без них взимку Європа могла б залишитися без тепла, а ціни злетіли б у рази. Газосховища – це як величезний павербанк для газу. І Україна – один із найбільших його власників. Тож сьогодні у програмі «Енергокод» розберемося, що це за система, як вона з'явилася, чому в Україні великі сховища та яке майбутнє вона може дати нашій економіці. Але перед тим, як розпочнемо, хочу попросити вас поставити лайк та підписатися. Для нас це дуже важливо. Наперед дякую і починаємо. Повернімося на сто років назад, початок двадцятого століття. У С Ш А активно розвивається газова індустрія, а люди переходять від вугілля до природного газу для опалення. І тут виникає доволі очевидна проблема – нерівномірність споживання газу. Влітку, коли тепло, газу використовують мало. Взимку ж, коли холодно, обсяги споживання газу ростуть в рази. Видобуток газу більш рівномірний і не може постійно змінюватися, підлаштовуючись до споживачів.